Маєте посвідчення техпаспорт?
Можна ваше посвідчення?
Можна, що буде. Знімати я не дам, я тільки показати. Що.
Ну, цікаво, доки дійсно. Значить, фамілія Малетич, по 17 рік, бачу, так.
17 рік.
Ну, ви що, зупинили отак, щоб запитати посвідчення, чи я маю, так?
Ні, чи зброю в вибухівку не привозити, незаконних речей всякого.
Ні, не перевожу, ні, не перевожу. Ні.
Немає нічого.
Ні, не маю.
Посвідчення маєте, можете пред'явити.
Маю. Ну, так якби можу, але я нічого не порушував, то есть і...
Ну, пред'явіть, будь ласка, посвідчення техпаспорт.
Ну, ви ж знаєте, коли маєте право перевіряти.
Пояснюю.
Ну скажіть, а коли маєте право перевіряти?
Я... Пункт правил 2.1. Водій повинен пред'явити посвідчення водія на вимогу працівника міліції.
Так, а в законі про міліцію, що написано?
Водій повинен на вимогу працівника міліції пред'явити посвідчення.
Ні, в законі про міліцію там ж написано, коли є підозра скоєння злочину або правопорушення.
Ні, такого там немає.
В законі про міліцію такого нема?
Розумієте, водій повинен на вимогу працівника міліції. Водій повинен на працівника міліції повинен. Водій повинен на вимогу працівника.
А що ви фотографуєте своїм айфоном?
То айфоном я собі не керую, розумієте?
А?
Маєте посвідчення техпаспорт?
Я маю, так.
Ну покажіть, будь ласка.
Покажіть мені моє правопорушення.
Пояснюю, водій повинен на вимогу працівника міліції пред'явити посвідчення водія.
А міліція коли має право перевіряти документи?
При підозрі скоєння злочину є.
Скоєння злочину і правопорушення, правильно, от бачите, от.
Ну, все, бачите, все, бачите.
А ви мене в чомусь підозрюєте, інспектор.
Ну, показали, якщо все нормально, і їдете далі.
А ви мене... Ні, чекайте, ну ви мене в чомусь підозрюєте, скажіть.
Пояснюю, маєте посвідчення водія?
Маю, звичайно, звичайно.
Ну покажіть, будь ласка, покажіть.
Є така стаття 307 Цивільного кодексу України, згідно якої я забороняю, щоб ви мене знімали.
Я не знімаю для уникнення конфлікту.
Ви в курсі? Без мого дозволу.
Для уникнення конфлікту, щоб не було.
Дивіться, як ви порушуєте, дивіться, скільки ви машин нас зупиняли. Я вам обіцяю, я завтра піду напишу до Хутняка заяву на вас.
Ніхто там його не зупиняв, він сам зупинився. Ну ви маєте посвідчення чи ні?
Маю?
Покажіть.
Це я так, сховайте, це я так спочатку покажу, щоб ви не сумнівалися, що я на вас заяву напишу, щоб ви не сумнівалися.
Ні, ну то нічого немає проти, нічого немає, посвідчення є, нормально все пояснили, щасливо.
Я вам пояснюю. Я вам пояснюю. Якщо ви зараз не будете, ну, якщо ви зараз побажаєте мені щасливої дороги, я не буду нічого на вас писати.
Ні, ну кажу, то якщо все нормально, легенько їдете,
Якщо я вам даю два в мене все нормально. В мене все нормально. Я вам просто говорю. Тому що, розумієте, по закону, подивіться, що ви наробили.
все нормально, водій легенько показав посвідчення, так
Подивіться, що ви наробили. Подивіться, яку аварійну ситуацію ви створюєте.
ніхто там на аварію не зробив. Розумієте,
Подивіться, яку аварійну ситуацію ви наробили. Ви ж маєте дбати про безпеку дорожнього руху.
людина зупинилася пояснити дорогу.
Так ви ззаді фуру зупинили.
Знали, ніхто його того не зупиняв, щоб ви знали.
Три фури, чотири фури одночасно зупинили.
Ніхто то не зупиняв, щоб ви знали. Той стоїть, можете, він же стоїть довго, розумієте?
Пан Олександр Хутняк вами не нарадується. Ви просто підмочуєте його репутацію. Ну для чого ви то робите?
А ніхто нічого не робить.
Ну для чого ви то робите, інспектор?
Розумієте, ніхто нічого не робить, розумієте чи ні?
Ну давайте, бажайте мені щасливої дороги вам.
Все, їдьте щасливо, їдьте.
Все. І вам щасливої.